Вітаю, друзі, вісімнадцяте січня. Христос хрещається. З хрещенським святвечором православних, які тримаються традицій. Друзі, буду просити максимально розповсюдити це відео. Просто максимально. Це дуже важливо. Отже, е- ініціативні громадяни, громадськість створили платформу, створили базу, створили телеграм-канал База сто одинадцять. Ця база сто одинадцять включає в себе і реєструє, це такий реєстр посібників, інформаційних посібників, посіпак режиму диктатора і узурпатора Володимира Зеленського. Тих, хто підтримує зелених гнид, тих, хто виправдовує бусифікацію, тих, хто виправдовує продовження війни до останнього українця, до останнього метра української території, тих, хто наживається на війні. Всіх оцих корупціонерів, всіх оцих е, міндічів, цукерманів підтримують фігуранти цієї справи. Це так звані колишні журналісти, які перетворилися в пропагандистів, в пропагандонів режиму Володимира Зеленського. Їх там небагато, але вони є. Це ті, хто забиває мізки з телемарафону, каналу Ісландія, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ця база, база сто одинадцять, дуже важлива. Важлива для того, щоб задокументувати осіб, посіпак Зеленського, які, власне, допомагають йому знищувати українську державність і утилізувати українців. Тому я закликаю, до речі, всіх вас підписатись на телеграм-канал База сто одинадцять, знайти, поширити і доповнювати його, якщо ви знаєте цих е, посіпак, а адміни пропустили і не внесли їх поки що в базу. Отже, у цих пропагандонів, коли вони побачили появу цього ресурсу, почало пригорати. Їхні зелені дупи просто почали палати від цього всього.
А чому? Бо вони розуміють, що відповідальність буде. Пропагандисти, посіпаки Геббельса в часі Другої світової несли таку ж відповідальність, як офіцери ес ес, які в концтаборах знищували людей. Пропагандони – це ті ж самі есесівці, які засовували людей в крематорії. Розуміючи це, у них почало пригорати. Це ж вони виправдовували Курську авантюру, де загинуло скільки українців. Це вони виправдовують війну до останнього українця і до останнього метра української території. Це вони виправдовують міндічів і цукерманів, які роблять гешефт для Вови Зеленського на крові українського народу. У них пригоріло так, що вони побігли до свого духовного батька в парламенті, народного депутата України від партії «Голос» Ярослава Юрчишина. Пам'ятаєте, той, що в носі длубався, а потім жрав в прямому засіданні парламенту козявки? От до нього побігли, наскаржились, кажуть, нас ображають, нас фіксують, нас документують, спасай, Ярославчик, нас. І Ярославчик вирішив спасати цих негідників. Пішов до поліції, накатав заяву, що з'явився такий ресурс, який підриває основи національної безпеки. Не пропагандони ці підривають, а ресурс, який їх документує, фіксує, підриває. І покарайте всіх, хто до нього причетний. Бігали, бігали поліцейські, якісь там кіберполіцейські, в результаті вломились до якогось чоловіка, який до цього ресурсу відношення не має, вибили двері, затримали, телефони забрали, ще щось. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І ця людина, Ярослав Юрчишин, яка написала заяву на захист пропагандонів, по недорозумінню очолює Комітет свободи слова в українському парламенті. Вдумайтесь. Ну, він, мабуть, народився також по недорозумінню, буває таке по п'яні. Але в даному випадку голова Комітету свободи слова в парламенті іде писати заяву на ресурс інформаційний, який інформує громадян.
Про існування в країні, про перетворення в Україні журналістів в пропагандистів. Пропагандистів війни, пропагандистів насилля, пропагандистів диктатури, авторитаризму і так далі, і так далі. Ну, звичайно, от дивіться, яскраві особистості, ми про них вже говорили, але не зайве буде ще раз згадати. Яскраві особистості з цього списку пропагандистів, мабуть, на чолі нього це Вова Петров, Сережа Іванов. Вова Петров – це взагалі е, мародерська морда, яка е, за е, зелений некрофіл. Він заброньований на національному цвинтарі військовому, як відповідальний за інформаційну роботу цвинтаря, вдумайтесь. Він прямо в інтерв'ю Наталі Мосейчук заявляє, що хоче, щоб війна тривала далі, щоб війна продовжувалась, щоб війна, бо він в війні себе відчуває комфортно. Звичайно, комфортно. На цвинтарі заброньований, в окоп іти не треба, хай Микола воює. А він тим часом на вулиці Васильківській в Києві в часі війни купує шестикімнатну квартиру. Шестикімнатну квартиру. Ви подихайте без світла, без е, е, води, без тепла. Е, ваші сини, батьки, брати в окопі на нулі в двадцятип'ятиградусний мороз. А оцей пропагандон, який закликає воювати і воювати, він буде шестикімнатні квартири отримувати. Або Сережа Іванов, цей колишній прокурор, який з Вовою ведуть там на Ісландії ефіри. Сережа Іванов, він заброньований в фірмочці, яка за дивним-дивним збігом обставин в Енергоатомі виграла масу тендерів і проходив в справі Міндіч Гейта. Тобто заброньований у фірмочці, яка в Енергоатомі гешефт робила. І вони, звичайно, бояться потрапити в реєстр бази сто одинадцять. Вони, звичайно, цього просто для них це страх. Це як світло для них, для цих щурів. Витягли їх на світло, і вони аж трусяться від цього. Бо доведеться відповідати.
І в Україні відповідати, і за кордоном. І не один шануючий себе журналіст не подасть руки. Прийде такий час, дуже скоро прийде. Тому вони й бояться існування цієї бази, тому вони хочуть її знести. І тому ви, друзі, повинні на неї підписатися і максимально поширити це відео, щоб країна знала, як зелені гниди, зелені пропагандони, зелені некрофіли типа Петрова бояться світла. Світла правди і справедливості. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.